І всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні я не буду грати в bed wars. Ні, ну я буду грати в bed wars, але не просто грати, а я розкажу, як почати грати в bed wars. Там і де, да, там про кліки, ще щось і так далі. Вас я попрошу поставити лайк і підписатись на канал, а ми починаємо. Я думаю, що тут в мене вийде дві чи навіть три частини по цьому, можна так сказати, туторіалу. Ну, почнемо з першого. Bed Wars – це міні-гра, там, де ти маєш захищати своє ліжко, ламати ліжко інших і вбивати ліжко інших. Жорстока гра, я знаю. Так що ті, які люблять більше будувати, не раджу грати. Знаєш так, мені тімейт говорить, що я цей, ну, брав залізо. І так, коли ви заспавнитесь уже на карті, то ви, ну, десь в центрі заспавнитесь. І ззаду вас буде генератор заліза і золота, за яке можна буде щось купляти. Можливо, він заспавниться не ззаду вас. Він може бути і збоку, ну, але це залежить від карти. Найчастіше він ззаді. Але якщо ви довго йдете назад і не бачите, що вам додається залізо, значить, воно в іншому місці. І дивіться, тут є поліпшення. Це за діаманти ти можеш щось купляти, там пастки, щоб коли прийшов до тебе. Щоб, а, фу, це мій. Щоб коли прийшов до тебе сюди, там хто, ну, прийшов ворог, то цей. Ну, то спрацювали пастки там, або ще якісь поліпшення. Є ще магазинчик. До речі, розташування їхнє теж залежить від карти. Тут можна купляти різні предмети. От, наприклад, найкраще це купляти, ну, як на мене, це, ну, тобто, я на початку, якщо я граю разом з кимось, то я купляю усі інструменти, кам'яний меч і блоки. Блоки найголовніші тут лаймові, вони тобто, це, ну, тобто, тут ці блоки, ну, вовна, то вона, типу, тут головна чи щось таке. Так от, ну, тут є різне, тут, наприклад, блоки інші, зброя, обладунки, інструменти, дальній бій, це луки і стріли, тут є зільки. Від сервера, до речі, залежить, які зільки. Інше це там, наприклад, вогняні кулі, якими ти стріляєш, динаміти, які ти кладеш і підриваєш там і так далі. Ну, добре. Ще є дві скрині. Проста скриня, яку може відкривати будь-хто, і ендер скриня. Ендер скрині ти можеш щось класти. Якщо ти будеш там, наприклад, я буду на базі синіх, то я то я зможу там взяти теж те, що в мене в цій скрині. І ніхто інший не зможе подивитися, що в мене тут є. У кожного там своє. Ну, це як таке, що типу. Ну, це типу того, щоб якщо в тебе є багато ресурсів, ти їх поклав і, типу, щоб не було такого, що, ну, щоб не носити усе з собою, або там замало місця чи ще щось. Ну, значить так, ліжко захищати можна різними способами. Можна просто вовною. Це найшвидше. Можна, ось тут є купа матеріалів, які ти можеш брати. Ну, обсидіан це, хто грає в Minecraft, я думаю, ви знаєте, зараз поясню. І можна взагалі не забудовувати. Але це найнебезпечніше, тому що хтось може прийти і ліжко досить швидко ламається. Так от, ну, обсидіан тут дуже дорогий, ну, тому що його буде важко зламати. Ну, хоча, якщо в тебе алмазна кірка і прокачка на те, що, ну, тут є прокачка, типу, шахтар маньяк 2 левела, ну, то вона тобі дає ефект там, щоб ти швидше копав. Ну, то не так уже й важко буде. Ну, і тут ще, ну, тобто ця гра на островах. Там, ну, типу, тобто є різні острови, по яким ти маєш ходити там і так далі. І я забув про дещо одне з найголовніших. Режими. Тут не тільки таке, що тут є. Там по троє людей у команді, нас двоє, тому що відключився. Я думаю, ви бачили. Бачите? Ну, синіх троє, тому що у них є ліжко, ну і в нас, але наш відключився. Якщо, типу, тімейт відключається, то він може появитись, ну, але, ну, якщо він перезайде, ну, то йому 10 секунд прийдеться чекати. Тому, ну. Тому, але, ну, от наш тімейт, я думаю, він, здається, був відключений через перебування в АФК. АФК це коли ти не рухаєшся, це коли ти не рухаєшся, тобто просто нічого не робиш. Це називається АФК. Ну, так от. То на Хайпікселі за те, що ти в АФК, тебе відключають з ігор. І... Ні. Не зламай. Є, вбили. І поки я вам розказував різне, то тут уже залишились лише ми і сині. А, ну і червоні без ліжка. А, ну ще один червоний. Ну, так от, тобто, ось діаманти, генератор діамантів, за які ти можеш якраз купляти поліпшення. А на центрі смарагди. І смарагди тут дуже дороге, тут вони дорожчі за діаманти.
Так видно, цю гру робили любителі селянинів. Тут навіть, ну, селянини. Значить так, я купляю пастку, щоб якщо до нас тепер хтось прийшов, то буде певна пастка. Ось, бачите, в нього був ефект, зараз подивлюсь, який ефект втоми на 10 секунд. Це добре, якщо у тебе маленький захист і досить, ну, а у нас якраз який маленький захист. Стоп, я один? Я реально один, усі відключилися. Оце дуже погано. Отак, ну, можна, звичайно, попробувати так вижити, але, ну, от їх троє, а я один, ну, типу, я нічого не можу зробити. Ну, нічого. Ну, тепер я хочу розказати, ну, я таке, типу, головне розказав, я хочу розказати саме. Тепер хочу розказати саме про. Ага. Про кліки. Є багато різних кліків. До речі, кінець гри. Які саме? Є простий клік, там, де ти просто клацаєш мишкою. Є, ну, це я розказую, які я знаю. Є butterfly click, коли ти двома пальцями швидко клацаєш по мишці. Ну, от як я зараз роблю. Тобто, ось. Ну, я сам не навчився ще сильніше. Ще я знаю drag click. Я навіть, ну, не знаю, як це пояснити. Коли зможу знімати на камеру, ну, бо в мене ще веб-камери немає. Ну, то я покажу. О, стоп, мене приєднали до партії. Ну, Butterfly click дуже добре для PvP, drag click для будування, щоб швидко будуватися. Ну от. Я користуюсь Butterfly click ом для битви. Щоб будуватися, я використовую КПС. КПС — це кількість кліків в секунду. У мене просто мишка, я розкажу секрет. У мене мишка, що якщо я можу запрограмувати, що якщо я натискаю на кнопку, у мене, а тут у мене їх 6, <coughs> то максимум я можу собі встановити типу 20 КПС. І тобто у мене просто 20 КПС. Ну, тобто я просто натискаю, просто зажимаю і все, у мене зараз 20 КПС. Ну, звичайно, це не читерно. Це для таких нубів, як я, які не вміють drag click у, а butterfly click у погано. Ну, бо я погано знаю, ну я погано. Я деколи можу, але, ну, загалом я погано в butterfly click і. Та, ну, типу, зараз. Ой, класно, ти так швидко клікаєш. Ну. Все-таки ні.
Тому зараз, о, хтось кинув смарагди, я їх підберу. Дві штуки, без проблем. Ось, бачите, оці смарагди. От я розкажу лайфхак. Якщо ви готуєтесь перед битвою, ну, типу, ви знаєте, що зараз я можу битися. Але у мене є цінні ресурси, я можу програти, я не хочу віддати супротивникові. Або кидаєш у безодню, це поганий варіант, але, ну, якщо немає іншого, то це нормальний варіант. Або ти всього, або ти просто, або ти кудись кладеш таке місце, там, де не видно. От я навіть зараз можу продемонструвати. Ось, наприклад, місце там, де, ну, не видно. Десь ось тут, ну, як не видно? Ну, береш, ставиш оце і закриваєш. Так теж можна, але, ну, так легко побачити. О, стоп. Ага, нам ліжко зламали. Зрозуміло. Ну, тобто так можна робити, щоб ти не хочеш віддати, і все-таки, якщо повезе, то він не замітить це місце, і твої ресурси будуть врятовані. Але це якщо повезе. Це якщо повезе. А може й не повезти. І таке буває. Дивіться, ще я розкажу, що робити, якщо, типу, в тебе немає ліжка. То не треба закуплятись там динамітами, фаєрболами. Ні, ну фаєрболи та треба, але, ну, не так, щоб аж закуплятись, так, щоб аж дуже багато було. Ні, так багато не треба. Так багато, ну, так, щоб, ну, та можна, коли у тебе просто немає куди діти це. Але, ну, коли ти можеш, коли в тебе ще не так уже й багато оцю, ну, якщо в тебе ще не так багато заліза і золота, ну то та. Ну тоді не треба купляти. Ну, найкраще купляти просто залізну броню, залізний меч, покращені інструменти і багато блоків і золотих яблучок. Ну, це, типу, моє. Ну, типу, багато блоків треба, щоб якщо буде якась довга битва і, ну, типу, ой, і, типу, опана. У тебе немає блоків, а ти десь застрягнув, там будуєшся, будуєшся, опа, блоків немає. Ну, або знаєш, або бачиш, у мене мало блоків, але, ну, треба якось втекти, ну то все. Тому краще блоками закуплятися. Ну, стаків 3 вистачить. Не так уже й багато тут, не так уже й багато. От зараз, ну, у мене немає. Я закупився блоками, трошки яблучко, інструменти, на жаль, лише кам'яний меч. Ну, Таке. От нам не от мені не везе. У мене завжди нас двоє. Ну, тобто, якщо 11 людей, ну то в якійсь команді буде лише двоє, а не троє. І мені так щастить в лапках, що я завжди той, хто в команді тільки я і ще хтось. Ну, якщо це на 3 в 3 в 3 в 3. Якщо на 4 в 4 в 4 в 4, то ні. То, ну, настроять, ну, от просто для початківців грати в соло <clears throat> не раджу. Ну, саме я, тому що там, типу, ти сам, а там можуть бути якісь профі, і, ну, все, тобі, ну, ти програєш зразу, тобі ліжко швидко зламати і все. Ну, хоча б у дуо, хоча б у дуо. Там дуо, там або 3 в 3 в 3 в 3, або 3 в 8, таке. Ну, точно не в соло. В соло, ну, ні в якому разі. В соло це, ну. Навіть я ще, який граю в Bedwars уже лише майже лише рік, то я сам у соло, ну, погано. Так що соло не раджу новачкам. Соло, ну, таке. Значить так. Ну, я по плану, що я ще забув розповісти. Ну, та нічого такого, я вже нібито все розповів. Ага. Я реально тільки що купив зілля стрибучості. От так. Отаке буває. Отаке дуже часто буває, що ти купляєш, що ти хочеш купити щось одне, купляєш щось інше і на це витрачаєш багато і все, капець. У мене таке часто бувало. Ну як? Ну, не так, що аж кожного разу, але дуже часто. Це неприємно, це взагалі неприємно. Тому пробуйте ну, мишку наводити саме туди, куди тобі треба. Ну, бо після того, я думаю, ну, у мене, типу, два смарагда, я міг взяти зільку невидимості і би втекти. А от зараз в мене зілля стрибучості, та, це аж 5, тобто я високо стрибаю, типу, ну та, але все-таки не найкраще. От зараз я хочу ще взяти. От бачите, от я можу закуплятись вежами, у мене. Ні, ну я не говорю, що в мене аж 1000 стаків, ну, дуже багато. Але ну ось, я зараз можу це поставити тут собі ось таке.
Зробити ось тут прохід, щоб я міг ось тут іти, тут ще, наприклад, поставити. Отут закритись, але дивіться, чим більше території ти захоплюєш, тим більше території тобі треба контролювати. Ну, тобто, ну, у мене зараз велика територія, і мені буде важко дивитися за всім. Тобто, поки я буду на генераторі, хтось може пройти. Ну, тому не треба там. От зараз залишився я і червоні. Стоп. Ага. Опа-на. Кого це я бачу? Yes. Оба, оба. А от оце вже погано, оце вже дуже погано. Закриваємося, закриваємося. Наш магазин на деякий час закритий, будь ласка. Не заходьте. Ні! Все, я програв, я програв. Ось. Ну, я усе розказав. <clears throat> Ну, так, я усе розказав, тому ще раз попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал, оскільки мене це підтримує. А я говорю всім до побачення, всім па-па!